Вправа тисяча триста тридцять два. Порівняй. Ну що ж, почнемо. Давайте подивимося в першому завданні. У нас вісімнадцять цілих двадцять дев'ять сотих і дев'ятнадцять цілих одна десята. Давайте підкреслимо, чим вони відрізняються. Найстарший розряд – це розряд одиниць. Тут у нас вісім одиниць, а отут у нас дев'ять одиниць. Оскільки вісім одиниць у нас менше за дев'ять, то і ми тут записуємо знак менше. Тобто вісімнадцять цілих двадцять дев'ять сотих менше за дев'ятнадцять цілих одну десяту. Переходимо до другого завдання. Бачимо двадцять три цілих п'ятдесят сотих і двадцять три цілих п'ять десятих. Ну що ж, це одне і те саме, оскільки ми можемо записати, що двадцять три цілих п'ятдесят сотих – це двадцять три цілих п'ять десятих. І зліва, і справа у нас буде однакове число. Ну і тоді ми пишемо, що це у нас тут знак рівності. Це у нас два дроби рівні. Переходимо до третього завдання. Бачимо сімнадцять цілих три сотих і сімнадцять цілих три десятих. Ну що ж, підкреслюємо те, що вони відрізняються. Найстарший розряд – це розряд десятих. Тут у нас нуль десятих, а отут у нас три десятих. три десятих у нас більше, ніж нуль десятих. Тоді нуль у нас менше, то ми записуємо тут знак менше, тобто виходить, що сімнадцять цілих три сотих менше за сімнадцять цілих три десятих. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо дев'ять цілих двадцять три сотих і дев'ять цілих тридцять одна сота. Ну що ж, підкреслюємо то, чим вони відрізняються, найстарший розряд. Тут у нас дві десятих частини, а отут у нас три десятих частини. Оскільки дві десятих у нас менше за три десятих, то ми тут пишемо знак менше. Тобто виходить, що дев'ять цілих двадцять три сотих у нас менше за дев'ять цілих тридцять одна сота. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо дванадцять цілих дві сотих і просто дванадцять цілих. Для того, щоб їх порівняти, нам прийдеться записати зліва таке саме число. Ну а справа дванадцять запишемо як дванадцять цілих і додамо після коми ще два нуля. Це буде то саме дванадцять. Ну і тепер, як їх порівняти? Тут все однакове, окрім сотих частин. Зліва у нас дві соті частини, а справа нуль сотих. Оскільки дві сотих більше за нуль, то і тут ми ставимо знак більше і кажемо, що дванадцять цілих дві сотих більше, ніж дванадцять. Переходимо до шостого завдання. Бачимо одна ціла п'ятдесят одна сота і одна ціла п'ять десятих. Для того, щоб їх порівняти, давайте ми запишемо одна ціла п'ятдесят одна сота без змін, а одна ціла п'ять десятих ми після коми допишемо один нуль. Тобто це буде одна ціла п'ятдесят сотих. Ну а тепер підкреслюємо, що тут у нас одна сота частина відрізняється, а тут нуль сотих. Оскільки одна сота більше, ніж нуль сотих, то ми тут ставимо знак більше і кажемо, що одна ціла п'ятдесят одна сота більше, ніж одна ціла п'ять десятих. Переходимо до сьомого завдання. Бачимо, двадцять дев'ять треба порівняти і двадцять вісім цілих дев'яносто дев'ять сотих. Для того, щоб їх порівняти, давайте підкреслювати, що в них відрізняється. Отже, тут розряд одиниць, тут у нас двадцять дев'ять одиниць, тут дев'ять, ну а тут у нас вісім одиниць. Оскільки дев'ять більше за вісім, то ми тут ставимо знак більше, тобто двадцять дев'ять цілих у нас більше, ніж двадцять вісім цілих дев'яносто дев'ять сотих. Переходимо до восьмого завдання. Бачимо сімнадцять цілих сто сорок дві тисячні і сімнадцять цілих п'ятнадцять сотих. Підкреслюємо то, чим вони відрізняються. Найстарший розряд тут у нас буде чотири десятих частини, ну а тут у нас буде п'ять десятих частин. Оскільки чотири десятих менше за п'ять десятих, то ми тут ставимо знак менше. Ми кажемо, що сімнадцять цілих сто сорок дві тисячні менше за сімнадцять цілих п'ятнадцять сотих. Ну що ж, переходимо до дев'ятого завдання. Бачимо двісті дев'ять і двісті дев'ять цілих нуль сотих. Це одне і те саме число, тому що це двісті дев'ять, а двісті дев'ять нуль сотих ми можемо також записати як двісті дев'ять. Тобто виходить, що це рівність, тобто двісті дев'ять дорівнює двісті дев'ять цілих нуль сотих. Переходимо тоді до наступного завдання, до десятого. Бачимо двадцять два, дві цілих дві десятих треба порівняти і дві цілих двісті тридцять чотири десятитисячних. Давайте підкреслимо, що в них відрізняється. Тут одразу ми бачимо, що в нас є дві десяті частини, а отут у нас нуль десятих частин. Оскільки дві десяті більше, ніж нуль, то ми тут записуємо знак більше. Тобто виходить, що дві цілих дві десятих це більше, ніж дві цілих двісті тридцять чотири десятитисячних. Переходимо до одинадцятого завдання. Бачимо тридцять сім цілих сто п'ятдесят три тисячних і тридцять сім цілих сто п'ятдесят дві тисячні. Оскільки у нас тут тисячних частин, що відрізняються, три, а ось тут дві і три більше за два, то виходить, що тридцять сім цілих сто п'ятдесят три тисячних це більше, ніж тридцять сім цілих сто п'ятдесят дві тисячних. Переходимо тоді до дванадцятого завдання. Бачимо сімнадцять цілих три тисячних треба порівняти і сімнадцять цілих три десятитисячних. Для того, щоб їх порівняти, давайте підкреслювати. Отже, бачимо, що тут у нас тисячних частин, що відрізняється найстарший розряд, тут три, ну а тут у нас нуль тисячних.
Оскільки три тисячні у нас більше, ніж нуль тисячних, то ми тут також ставимо знак більше. То виходить, що сімнадцять цілих три тисячних – це більше, ніж сімнадцять цілих три десятитисячних. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.